Добрий день. Сьогодні до нас завітав журнал такий от «Перець». Шостий номер, 2006 рік, червень. Зараз подивимося. Я вже давно шукаю перці, ну хотів би таких 70-х років, 60-х, 50-х, ну щось їм ціну там не можуть скласти. А <laughs> там поки крокодил. Крокодил більш обозріваю. Ну, може, знайду якось адекватні якісь перці. Так, оце мені попався так, можна сказати, случайно. Номер 6, давайте полістаємо. Ну, як я розумію, це вже не те було время. Ну, давайте подивимось. Ось така, дивіться. Я директор 12 заводів, і кожний дає мені місячну відпустку. <laughs> Так не глупо. Так, гляньте. Ніс такий у нього червоний, щоки такі червоні. <laughs> Безнадійно хворий, фінансова анемія. Це чемпіон. А, трибуна така. Це чемпіон бреше зі швидкістю 300 слів за хвилину. Клас. Що це за бур'яни ви тут вирощуєте? Які бур'яни? Це чудові медоноси. Ви ж знаєте, що і нас президент завзятий пасічник. Ну да, пчелопас, він був завзятий. Так, що тут? Бабцю, так у нас же спільна економічна зона. А, це він прийшов через проліз он в якусь у паркані дірку. Так. До вступу синка у вуз я добре підготувався. Сподіваюся, що таке оформлення сцени притягне глядача в наш театр, телевізор. Ну да, оце, кстати, така карикатура гарна. Трішки затримаємо, ще згадав дитинство, гуси пасе. Якісь бандюгани. А вам, любі практиканти, дають їсти те, що ви готуєте? <laughs> Так. О. Поговоримо про ваш сир. А, все. <laughs> Це триколор України. Цей сів і, коротше, спочатку з'їв, щоб поближче к ньому бути. О.
Куди це ви прямуєте? Дідько його зна, але назад не виступимо ні разу. Гляньте. Свіжі ковбаси, такі эти, пташеня і такі храбачки лізуть, свіжі ковбаси, <laughs> да, дійсно свіжі. Ночна випічка. Ну, поки що так нічого журнал, знаєте. Нормально. Придбаю хазяїна. Собака. Може, нема тої енергетики таких 60-х, 70-х років, але тим не менш. А мені щось та дівчина подобається. Вона п'є таке ж пиво, як і я люблю. Гриць, про що він тут? Згадав от лиха, а я ж забув переплатити перець на друге півріччя. Оце да, оце лихо. А руській мові двоязиччя. Блін, 25-й рок. Все те ж саме. Це така чиста тема для ото спекуляції. Ну як це? Ну, одна мова руська, друга руська мовна. Капець. Кляті папараці, і тут не дають спокою. А, це на цвинтарі. Пане черговий, там хулігани б'ють перехожого. Якщо хочете бути свідком, подайте письмову заяву. Не хочете. Не хочу. Ну, це так актуально. Як ото приб'ють, приходьте. Так. Бацила свинства. Це такий розворот. А риби такі, гляньте. А коли ж буде доплата за екологію? Іван Іванович, та поверніться ви обличчям до села. <laughs> А це клас. Такі храбаки. Мене батьки знайшли в капусті, 100%. Це гарно. Це таке, як ще капустянка, гляньте, такий храбак, це такий він такого салатного кольору. Хто вам казав, що ми лутаємо на тарілках, гляньте. <laughs> Чайник.
А он, гляньте, сложив таке-то якісь гарбузи і даму таку рисує, гляньте, рубенсовську. Це, <laughs> якщо знаєте, є такий, точніше, був такий художник Джузеппе Арчімбольдо. От він малював в такому дусі. От хто не бачив, загугліть. Дуже класно. Так от дивишся, супер вообще, отак, як якийсь портрет придивляєшся, там такий огірок, помідор, там. Джузеппе Арчімбольдо. Десь він жив, якщо не помиляюсь, років 500 тому. В Харкові є ресторан Арчі, він зветься. І там у нього картини цього художника висять по стінам. В такому теж дусі зроблено. Тож, як цікаво, загугліть Харків, Арчі, ресторан. Там от будуть такі на стінах картини. Там дизайнер там постарався дуже гарно. Так. Крамниця, місцева адміністрація. Оце класно. Чого бажаєте? Земельки купити чи лісу з озером? Може, вам треба будинки, музеї, магазини, готелі. А це такі, як іностранні такі покупці приїхали. Земельки, да. Перчення. Кримінальні сюжети. О, ще кросворди тут. Сканворд. Ну, цікаво, непоганий. Ось тут ще. Гадаю, ми будемо чудовою парою. Купіть цю шикарну машину, і ви ж збережете за рік дві пари взуття. Піратська копія. Непогано. Є такі дотепні жарти. Підписуйтесь на мій канал, ще буде багато перцю, багато інших журналів. Гарного вам вечора та мирного неба.